Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І в рамках проекту, спільного проекту візерунки_ua, який організувала Томочка Новікова з каналу В'яжу на дивані, я випускаю серію візерунків. Під відео буде посилання на телеграм-канал, на телеграм-чат, де є бібліотека всіх майстер-класів на візерунки і не тільки на візерунки, ну, повністю на всякі майстер-класи різні. Тож проходіть, користуйтеся майстер-класами, кому вони потрібні. Хто вміє в'язати, має канали або інстаграм, прошу, доєднуйтеся до нашої компанії і беріть участь у спільному проєкті. А я сьогодні випущу ось такий, хочу показати вам візерунок, як його в'язати. Я тут трошки його завільно, можливо, зв'язала, можливо, трошки треба було його тісніше зв'язати, але він такий вийшов досить ажурний, легкий. Я його в'язала з якоїсь, то, напевно, акрил, не знаю, спицями 3,5, але в'язала трішки вільно. Хотіла подивитися, як він буде в такому вигляді. Ну, бачу, що його треба було плотніше в'язати. Ну, і я його, звичайно, з напівбавовни, тут в 6 складень є, теж спицями 3,5, о, як я мотала в мотки, <laughs> 6 ниточок зразу, і мені ось таке провисання де-не-де виходить. І я його попробувала в'язати в такому кольорі, він мені тут більше подобається. І дирочки подобаються з витягнутими петлями. Ну, візерунок класний. Раджу спробувати. Може, вам сподобається на якусь літню футболочку, топ-футболочку. Я думаю, що він підійде. Дуже гарний візерунок. І ще покажу вам схему візерунка. Я так намалювала її цікаво, <laughs> не так, як завжди. Ну, вже вибачте, як намалювала. Бо я щось нині не так малювала. Ну, як намалювала. Так, візерунок висоту має 8 рядів. В ширину він має 4 петлі. Я тут 2 рапорти намалювала на 8 петель. І плюс 2 кромкові. Візерунок перший і другий ряди, третій, четвертий, п'ятий і шостий повторюється як перший і другий, тільки трішки змінюємо в'язанням третій, четвертий і сьомий і восьмий трішки будуть відрізнятися. Тут намальована схема для поворотного в'язання.
Надіюся, сказала все. <laughs> Давайте будемо починати в'язати. В'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо, а далі ми пров'язуємо петлі, так як тут в мене виворітня петля, я її пров'язую за передню дужку, за праву дужку, за праву половинку петлі. Ось так. Один раз і другий раз накидаю ниточку, роблю два накиди і тоді пров'язую. Бачите, в мене дві петельки утворилося. Лицеву звичайну. Раз і два. Дві петельки пров'язала. І так цілий рядочок до кінця. Виворітні просто за передню половинку петлі пров'язую, бачите? А лицеві за задню половинку петлі. Ось так. Два рази обмотала ось так ниточкою спицю і протягнула. Тут нічого складного нема. Ось так. Ось. Кому так важко пров'язувати, можете пров'язувати один раз, а тоді ще раз пров'язувати, як кому зручно. І так до кінця рядочка. Так, в'яжемо другий рядочок візерунка. Так, мені щось спиці перекрутилися. Першу петлю кромкову, пружкову знімаємо. І тепер розпускаємо дві петельки і їх перехрещуємо. Першу петельку беремо спереді, а другу петельку беремо ззаду. Ось так, перехрестили. Одягаємо назад другу петельку, ниточка перед роботою і пров'язуємо обидві петельки виворітніми петлями. Бачите? Тепер розпускаємо наступні дві петельки, і тепер друга петелька має бути спереду. Ось так. Перехрестили. І знову пров'язали виворітніми петлями. Знову зняли дві петельки. Тепер перша петелька має бути спереду, друга ззаду. Ось так, перехрестили. Пров'язали виворітніми петлями. Обидві. Тепер знову дві петельки розпускаємо, друга петелька має бути спереду, перша ззаду. Бачите, перехрестила. Тепер пров'язую обидві петельки виворітньою петлею. І так до кінця рядочка.
Перехрестила, перша петелька спереду, друга ззаду, пров'язала виворітніми петлями. Тепер наоборот, перша петелька ззаду, друга спереду. І знову пров'язала виворітніми петлями. І так до кінця рядочка. Візерунок не складний, легко запам'ятовується, так що в'язати його не важко. Трішки отой рядочок, що перехрещуємо петельки, але його в'язати теж не дуже важко. Так, тепер сюди ми перехрещуємо і так до кінця рядочка пров'язуємо. Пров'язали рядочок до кінця і тепер в'яжемо третій рядочок візерунка. Першу пружкову петлю знімаємо. Тепер першу петлю пров'язую лицевою. Тепер в нас йдуть дві виворотні за задні стінки, щоб не були петлі просто перекручені. Тепер йдуть дві лицеві і знову дві виворітні. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві і дві виворітні. І так до кінця рядочка в'яжемо. Дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні і пров'язуємо до кінця. Зараз вже дов'яжу рядочок. Дві лицеві, дві виворітні і в кінці рядочка одна лицева і пружкова виворітня в мене. Тепер четвертий рядочок візерунка в'яжемо по малюнку. Виворітня у мене перша, дві лицеві, дві виворотні. Одним словом, ви зрозуміли, лицеві петлі в'яжемо лицевими, виворітніми, виворітніми по малюнку до кінця рядочка. Ось так. Тепер будемо в'язати п'ятий рядочок візерунка. Ми в'яжемо його як перший рядочок. Лицеву петлю за задню стінку, два накиди пров'язала. Виворітні за передню стінку, два рази накинула петлю, пров'язала. Два рази накинула петлю, пров'язала. Ось так, два накиди зробила на шпицю, пров'язала. Два накиди зробила на шпицю, пров'язала. І так до кінця рядочка.
У нас перший і п'ятий ряд будуть повторюватися. То, в принципі, як другий і шостий. Ой, так до кінця рядочка. В'яжемо самостійно. Тепер будемо в'язати шостий рядочок візерунка. Він точно такий самісінький, як другий. Перші дві петлі перехрещуємо. Перша петля у нас спереду, друга петля ззаду. Ось так перехрестили. І пров'язуємо ці дві петлі виворітніми петлями. Тепер перехрещуємо наступні дві петлі тільки наоборот. Перша петля ззаду, а друга петля спереду. Перехрестили і пров'язали ці дві петельки виворітніми. Ось. І знову перехрещуємо: перша петля спереду, друга ззаду, перехрестили і пров'язали виворітніми. Знову наступні дві петлі, друга петелька спереду. Ось. Тепер перша петелька буде спереду, а друга ззаду. Перехрестили, пров'язали. Тепер друга петелька спереду. Ось. І так до кінця рядочка в'яжемо самостійно. Тепер в'яжемо сьомий рядочок візерунка. Першу петельку пружкову знімаємо. Тепер в'яжемо одна виворітня. Ой, мені щось нитка слоїться. Одна виворітня за задню стінку. Так. Тепер дві лицеві. Одна лицева, друга лицева. І продовжуємо дві виворотні. Так. Дві лицеві, дві виворотні. Так, мені щось, що то нитка, виворотні. Так. Щось мені нитка розслоїлася, не можу зрозуміти, де. Дві лицеві, дві виворотні, дві лицеві. І так до кінця рядочка. В кінці буде одна виворітня.
Так, до кінця рядочка в'яжемо самостійно. Восьмий ряд в'яжемо по малюнку. Першу пружкову знімаємо, і в нас починається одна лицева, дві виворотні, дві лицеві, знову дві виворотні. І так в'яжемо по малюнку до кінця рядочка. Все, я зараз дов'яжу, закрию петельки і ми розглянемо візерунок з вами. І ось ми дов'язали, я дов'язала зразочок, щоб вам показати, закрила петлі, щоб ви подивилися, як виглядає цей візерунок. Ну, візерунок дуже симпатичний, мені він подобається. Якби я в'язала топ, я би з задоволенням би використала той візерунок. Чудесний. Так виглядає виворітня сторона. Дуже акуратна, така цікава досить. І так виглядає візерунок в цьому кольорі. Ну, мені з напівбавовни він набагато симпатичніший. А якби ще його в'язати з моточної пряжі, а з напівбавовни, я думаю, що він би ще краще виглядав. Красота! Якщо вам сподобався майстер-клас, сподобався візерунок, пишіть коментарі, ставте вподобайочки. І до зустрічі! Всім па-па!